Друзі, всім привіт! До вашої уваги невеличкий скромний розпродаж будівельних матеріалів по невеликим цінам. В наявності біла цегла по чотири гривні, червона цегла по три гривні, керамічна плитка п'ятнадцять на п'ятнадцять гривень п'ятдесят підійде для грубки, керамічна десять на десять теж підійде для грубки по гривні, керамічна сім п'ять на п'ятнадцять по гривні, кількість напишу, керамічна теж для грубки підійде, керамічна шістдесят п'ять на дванадцять теж по гривні напишу кількість в описі. Кафель шістдесят п'ять на дванадцять теж по гривні, кількість напишу в описі, і кафель п'ятнадцять на п'ятнадцять теж по гривні напишу в описі. Щоб ніхто нічого не запутався, я все напишу в описі. Звертайтесь.